В залі є ку ар-коди. Ось я зараз на екра... ще раз покажу їх на екрані. Можна, мабуть, навіть зісканувати. І якщо ви зіскануєте цей правильний код і завантажите додаток VidBy, то всі розмови будуть перекладатись на, на вашу мову. Доступно п'ятдесят п'ять мов. Відповідно, всі мови, які тільки будуть в залі, будуть перекладатись. Навіть я бачив наших литовських колег, французьких, все буде перекладатись на їх мови. Щодо безпосередньо нашої технології і щодо підтримки, яку ми зараз надаємо українським гуманітарним проектам. Перш за все, я хочу сказати, що українські програмісти розроби-, розробили унікальні системи перекладу. І зараз можна використовувати не тільки переклади конференцій в реальному часі, як ми зараз робимо, а також вперше в світі можна перекладати дзвінки, особисті дзвінки в Google Meet і в Zoom. Наша компанія з дві тисячі сімнадцятого року є технологічним партнером Google, і ми, відповідно, спочатку розпочали з перекладів в Google Meet, і потім зрозуміли, що можна подвоїти аудиторію, перекладаючи в Zoom. Та також є можливість перекладати будь-які відео, особливо важливо це освітні відео зараз, а також будь-які документальні фільми, там, де немає великої кількості емоцій. Ми також працюємо, і нещодавно була представлена технологія, наступна технологія, яка змінить фактично переклади і локалізацію відео, це переклади з емоціями. Ще вони не, не повністю працюють для кожного, для всіх випадків, але це також майбутнє, над яким ми працюємо. І стосовно того, які е, ініціативи ми підтримуємо за допомогою нашої програми. Якщо в залі, я впевнений, що, що присутня велика кількість активних людей, які створили неприбуткові організації, які максимально допомагають зараз різними програмами, програмами українському суспільству. І я хочу сказати, що ми безкоштовно готові надавати підписки активним організаціям, які сприяють чи гуманітарним проектам в Україні, чи відновленню української інфраструктури, економіки, відновлення всіх процесів у суспільстві. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, можете знайти мене в LinkedIn, Денис Красніков, може в Facebook, в Фейсбуці знайти. І, будь ласка, будемо розглядати заявки неприбуткових організацій. І навіть якщо ваші активісти не володіють іноземними мовами, але постійно знаходяться і вирішують нагальні проблеми, зрозуміло, що їм немає часу вивчати до того рівня, щоб робити, організовувати розмови безпосередньо з будь-якими представниками будь-яких мов Європейського Союзу, то, будь ласка, подавайте нам замовлення, і ви, ми будемо забезпечити вам переклади на різні мови. Всі європейські мови доступні, велика частина азійських мов і інших мов також є, є для використання. І крім того, наприкінці розмови хотів би сказати, що дуже приємно побачити стільки цікавих людей, які сьогодні пані Лада зібрала. Дякую вам, пані Лада, дякую пані, пані Людмила Ашрафі, яка ретельно запрошувала нас на участь у конференції. І зараз я знаходжусь в Каліфорнії, зараз майже третя година ночі, але ми продовжуємо працювати для вас і надалі будемо надавати ці переклади. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, пане Денисе.